Обстріли українських підрозділів з боку російських окупаційних військ в зоні проведення антитерористичної операції не припиняються. Сьогодні зафіксовано 21 випадок застосування противником зброї. На Маріупольському напрямку вночі ворог випустив 20 снарядів зі 152-мм артилерії по наших позиціях в Лебединському. Під вогонь з мінометів калібру 120 мм потрапило Широкине, а стрілецьку зброю окупанти застосували неподалік Старогнатівки та Мар'їнки. Найактивніше супротивник вів вогонь по наших опорних пунктах на Донецькому напрямку. Там російські окупаційні війська били по укріпленнях сил АТО в районі Авдіївки, використовуючи 120-мм міномети, гранатомети різних модифікацій та стрілецьку зброю. Також під ворожий вогонь із заборонених мінськими угодами 120-мм мінометів потрапило Зайцеве, а під міномети калібру 82 мм – Опитне, Майорськ, Верхньоторецьке і Невельське. На Луганщині ворог неприцільно стріляв по українських воїнах поблизу Новозванівки та Новоолександрівки.